Доброго ранку. Доброго ранку, Мурчику. Ти такий чистенький. А, це мене матуся покупала і розчесала. Мурчик, сьогодні ми будемо перукарями. О! Так, і будемо створювати зачіски. Було, було, ще такого не було. Ще й не те буде. Сідай. Ну, ладно. Дітки, дивіться. Обличчя ми з вами вже можемо робити, а це кольори волосся. Коричневий, жовтий, чорний, помаранчевий та білий. Створимо спочатку обличчя. Ми вже вміємо, пам'ятаєте, смайлика ми з вами ліпили? Так. Приплюснули, придавили. Так, а тепер носик, очка. Так, так. Та, звісно ж, посмішка. Все. А тепер волосся. Ми будемо з вами пригадувати всі-всі прийоми ліплення. Це і ковбаска. Ось з ковбасок перша зачіска. Тепер примазування. Так.
Така зачіска. Так, тепер ось як розкатали ковбаски та робимо ось таку зачіску. Тепер ось яка зачіска вийшла, дітки. Мурчику. А ось ще дивись, Мурчику, яка зачіска. Сплющили все, а потім за допомогою стеки робимо ось таку зачіску.
О, ця зачіска дуже схожа на зачіску мого сусіда. Він такий неохайний. Я гадаю, що він навіть гребінцем не користується.
А ти його навчи.
А, ну, добре, Аріна Євгенівна. Такий кумедний лахматун.
Ну, добре, дивимось. Ось так. Ще одна зачіска у нас готова. Що ж далі буде? Тепер робимо останню зачіску. Але ж, дітки, в мене останній приклад, а ви можете фантазувати скільки завгодно. Розкатали одну ковбаску, другу. Тепер беремо шматочок, трішечки розкатали, сплющили. Потім працює стека. Так. Добре. Тепер що ми робимо? А тепер увага, пам'ятаєте? Прийом скручування.
А, це коси дівчинки.
Молодець, Мурчику. Одна косичка та друга. Ось так. Ну, як на мене, потрібно ще зробити банти. Така дівоча прикраса. Раз.
Ой, як кумедна, вона на школярку схожа.
Так.
Я коли маленькою була, теж дуже полюбляла коси. Ось так. Ну що, дітки, сподобалося бути перукарями?
Мені дуже, а вам, малята? Ну, гадаю,
що кожен з вас придумає якусь зачіску. І я теж.
Ну, що, Аріна Євгенівна, побіг я до свого дружечка, а ми будемо чекати на поробки малят.
Пока, Мурчик.